Слова про мир як простір життя, вони, на мій погляд, мають глибоку столітню глибину. Тому що вони сягають, як на мене, до передових інтелектуальних пошуків українських мислителів середовища Святої Софії, Києво-Печерської лаври і Видубицького монастиря ще з прадавніх часів. Коли з'явився оцей видатний концепт, який є частиною української геополітичної думки про Київ як про Сіон, другий Єрусалим. І в мисленні українців, в мисленні видатних українських інтелектуалів впродовж століть ідея про Київський Сіон, про Руський Сіон, про другий Єрусалим на нашій, на наших землях, на нашій землі, в нашому, в нашій столиці, це була теза про життя і воскресіння. Натомість наш ворог, він обрав для себе тезу Третього Риму, як тезу поневолення і смерті, змушення. І ця імперіалістична ідея сьогодні воює з Україною. Тому так повелося, так сталася, така склалася історична доля, що сьогодні на плечах українського народу е, тримається уявлення про мир як про життя у конфлікті з імперіалізмом.